Прорік Бог над богами, Господь і землю покликав, від хід сонця і аж до заходу його, із Сіону корони краси, Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду Його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлові і буду свідчити на тебе, Бог, Бог твій я. Я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птаство гірське і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселенна й усе, що на ній. Чи я м'ясо бичків споживаю і чи п'ю кров козлів? Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому, і до мене поклич в день недолі. Я тебе порятую, ти ж прославиш мене. А до грішника Бог промовляє: чого про устави мої розповідаєш і чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої виконав. Як ти злодія бачив, то бігав із ним, і з перелюбниками накладав. Свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав. І ти думав, що я такий самий, як ти, тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою вважає, Боже спасіння тому покажу. Амінь. Слава Господу, Господь Вседержитель, Господня вселенна і все, що на ній. Дай Боже, щоб це зрозуміли всі народи, що все належить Господу. І Господь, Він створив вселенну, все, що на ній, щоб люди насолоджувалися тим, що Бог їм дав, і також, щоб доглядали, щоб порядок був на землі, щоб було все доглянуто, і звірина, і птаство, і всі квіти, і всі дерева, все, що Бог нам дав. Слава Господу за таку красоту, що Він дав нам скільки всього. І дай Боже, в ім'я Ісуса молюся, народам зрозуміти, що місія людей покладена на нас в тому, що не руйнувати Боже творива, а зберігати красу Господню. Амінь. Дякую за перегляд. Підтримай канал підпискою, лайком, коментарем. Благословляю тебе.